Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста дев'яносто перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І головне станом на ранок. У Краматорську завершили рятувальні роботи на місці удару двадцять сьомого червня. З-під завалів дістали тіло ще одного загиблого. Кількість загиблих зросла до дванадцяти. шістдесят людей отримали поранення. Вранці російські війська обстріляли Білозерку на Харківщині. Одна людина загинула, ще дві отримали поранення. Вночі Р Ф вдарила по околицях Запоріжжя. Про постраждалих не повідомляли. Також вночі ракетами С триста атакували Чугуїв. На Харківщині ракети влучили в землю. Загиблих і поранених немає. Сили оборони просунулися на тисячу триста метрів на Бердянському напрямку, а на Бахмутському перехопили оперативну ініціативу і просунулись на тисячу двісті та тисячу п'ятсот метрів на двох напрямках, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І про втрати на Росії слухаємо далі.
Ще шістсот вісімдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили двадцять сім артилерійських систем росіян, десять бойових броньованих машин та чотирнадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один літак та шість одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять дев'яте червня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті двадцять сім тисяч сімсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі тридцять вісім танків та сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували чотири тисячі сто шістнадцять артилерійських систем загарбників. На шістсот двадцять сім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста вісім гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімсот вісімдесят одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі п'ятсот тринадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу двісті шістдесят одну крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
У Житомирі відбулася сесія міської ради, під час якої вручили почесний нагрудний знак головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного за збереження життя молодшому сержанту Нікітіну Євгенію Сергійовичу. Також прижиттєві державні та відомчі нагороди передали рідним героїв, які не встигли їх отримати.
Старший сержант Коновецький Олександр Людвігович, орден за мужність третього ступеня. Нагороду отримав син Денис та донька Лілія. Молодший сержант Аніканов Денис Русланович, нагрудний знак «Знак пошани» Міністерства оборони України. Нагороду отримав тато героя Руслан Ігорович, який продовжує захищати Україну в дев'яносто п'ятій бригаді. Вічна слава героям! У Житомирі на честь воїнів-білорусів, які пліч-опліч з українськими бійцями протистоять Росії на полі бою, перейменували одну з вулиць міста. Деталі розповідаю далі у сюжеті. У Житомирі з'явиться вулиця полку імені Кастуся Калиновського. Вона посяде місце вулиці Білоруської. Таке рішення прийняла сесія міської ради, на яку завітали представники полку. Історична довідка. Кастусь Калиновський – це історична постать революціонера, який очолив у тисяча вісімсот шістдесят третьому році повстання проти Російської імперії. На мапі Житомира це ім'я символізуватиме вдячність білорусам, що борються з Україною проти спільного ворога. Про це наголосив міський голова Сергій Сухомлин, звертаючись до воїнів-білорусів.
Сьогодні, після рішення міської ради, це ім'я з'явиться на мапі міста Житомира, і це наша вдячність білоруському народу за таких героїв. Дякую вам. Я хочу ще подарувати від міста Житомира прапор міста Житомира для того, щоб те місто, яке після визволення Білорусі буде побратимом міста Житомира, щоб ви особисто передали тому місту прапор Житомира для того, щоб всі разом приїхали, відсвяткували і подякували білорусам за допомогу сьогодні. Сьогодні.
Бійці цього полку захищають Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Сам же полк був сформований у складі Збройних сил України у березні двадцять другого року. Воїни полку одними із перших зустрічали ворога в Ірпіні. Наразі підрозділ знаходиться на Бахмутському напрямку і кожен день втрачає своїх побратимів. Тож для них надзвичайно важливо, що українці відмічають їх роботу та вшановують пам'ять полеглих бійців.
Мы белорусы все, у нас исключительно белорусский полк. Э, Конкретно я с батальона «Волот». Э, Не буду называть город, из которого я, откуда я родом, но то, что сейчас э, в нашу честь называют улицы в Украине, это Очень приятно, это дорогого стоит, и мы тем самым понимаем, что нашу работу ценят очень, очень, очень сильно ценят. То есть, потому что мы действительно работаем в самых горячих точках даже мира, а не Украины, скажем так. И так же, как и все воины, несем потери. Поэтому я считаю, что люб- лю- любые потери, они должны а, не забываться и помниться таким способом.
Воїни, що нині завітали до Житомира, знаходяться на реабілітації, після якої готуються повернутися до своїх побратимів на Бахмутський напрямок, хоча не проти і піти в сторону своєї рідної країни.
Наша перемога зависит только от перемоги України. Если, если допустить тот момент, что здесь будет э, господствовать русский так называемый мир, то мо- можно просто заб- забыть, что такое, что такое свобода, что, так, что такое украинская или белорусская нация. Если, допустим, Беларусь, конкретно территорию Республики Беларусь, э, уже, э, ну так скажем, полностью политическим путем оккупировала Россия, то украинцы дают по зубам, и спасибо вам за это, потому что если бы украинцы не были настолько, с таким сталь- сталевым стержнем, э, я думаю, все бы посыпалось. Эта Российская империя просто разрасталась бы дальше от моря до моря, так скажем. Поэтому велика, велика повага до українських воїнів. Дякую, велике дякую.
Тетяна Хмель, Юрій Грач уцентріподій С Т В. Ще одним питанням на розгляд депутатам було облаштування укриттів. Так, з бюджету Житомирської міської територіальної громади виділяють шістдесят п'ять мільйонів гривень на стаціонарні укриття, з яких тридцять п'ять мільйонів на укриття в закладах освіти.
На цю сесію ми виділяємо достатньо великі, як для нашого бюджету, кошти по укриттям, в тому числі і по школам. Тільки на школи в нас йде, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять мільйонів, да, там тридцять п'ять мільйонів – це по укриттям, і частина ще коштів йде через програму У К Б, там теж великі кошти. Теж приблизно через два тижні ми будемо проводити ще позачергову сесію, бо по деяким школам на сьогодні йдуть, виготовляється робоча документація, і в залежності від готовності проєктів по укриттям по школам, приблизно через два тижні буде позачергова сесія, на якій буде виділятися кошти для того, щоб ці всі укриття зробити, привести до ладу все. Вирішено вже принципіальне питання і по п'ятнадцятій школі. Там було складне питання, бо використовували як один з варіантів бомбосховища рекорду, відмовилися від цього. Вже є смета сьогодні зранку, тільки обговорювали всі ці питання.
По п'ятнадцятій школі все буде нормально до першого вересня.
Ще одна стаття витрат, за яку голосували депутати Житомирської міської ради під час сесії, це проєктно-кошторисна документація для реконструкції Житомирського гідропарку. Коштуватиме вона місту три мільйони гривень, проте поки П К Д не замовлятимуть.
Всі об'єкти, які зазначені в концепції, вони побудовані без зрізання дерев. У нас колись був такий проєкт Урбан парку, який передбачав часткове зрізання дерев. Ми від цього відмовилися і зробили всі ці об'єкти, які дозволяють провести реконструкцію гідропарку. Це перлина Житомира без втручання в природне середовище і без зрізання дерев. Окремо на наступному тижні з вівторка ми от з кожною цільовою групою починаємо збирати, обговорювати концепцію і визначати, які. Після того, як ми відпрацюємо знов з цими цільовими групами, ми виносимо цей проєкт на широке обговорення.
Також під час сесії міський голова вкотре звернувся до житомирян з роз'ясненням щодо території для будівництва реабілітаційного центру для ветеранів війни. Сергій Сухомлин наголосив, що виділена ділянка не є частиною гідропарку, а сам центр ніяк не заважатиме відпочиваючим.
Якщо громадськість заводити в оману, то, звісно, вона буде так реагувати. Але ми провели прес-конференцію, запросили всіх журналістів, показали, що це за земельна ділянка, показали, що земельна ділянка, на якій ми плануємо будувати реабілітаційний центр, історично ніколи не була гідропарком. Вона за парканом знаходиться. І на цій земельній ділянці ніколи не було ні об'єктів, ні там доріжок гідропарку. Це перший момент. І це те, що ми її зберегли за містом, це от подяка і департаменту, і всім, хто займався цим питанням. Це перший момент. Другий момент. Після того, як ми побачили, що е, є ще люди, які не зрозуміли до кінця, ми зібрали всіх, хто писав коменти там, для того, щоб на місці в суботу виїхали і показати цю земельну ділянку. Частина з людей не казала, що приїде, не приїхала, частина приїхала. Показали, походили ще раз для того, щоб люди освідчили, що це не земля, ну, фактично гідропарк. І будівництво реабілітаційного центру, вам нам декілька днів там командуючий Д Ш В написав листа з проханням приділити цьому питанню особливу увагу по будівництву реабілітаційного центру, бо це дійсно те, що потребує вже сьогодні і місто, і Величезна потреба після війни буде.
А президент України Володимир Зеленський вчора заявив про необхідність нарешті легалізувати в Україні медичний канабіс. Про це він сказав, виступаючи перед народними депутатами у Верховній Раді. Ми маємо нарешті чесно легалізувати для всіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво, наголосив президент. За його словами, це дозволить українським громадянам не терпіти біль, стрес і травми війни. Глава держави зазначив, що Україна має створити найсильнішу в Європі галузь ментальної та фізичної реабілітації. Це стосується як будівництва реабілітаційних центрів, так і підготовки відповідних кадрів. Усі найкращі світові практики, найбільш ефективні політики, рішення, яким складними вони не були, у надзвичайно важливий час мають бути застосовані в Україні, наголосив Зеленський. А на Житомирщині директора комунальної лікарні викрили на одержанні сто сорок тисяч гривень відкату за поставлене медобладнання. За укладеним договором підприємець мав поставити лікарні устаткування та вироби медичного призначення за бюджетні кошти, очікувана вартість яких сімсот тисяч гривень. Сума відкату становила двадцять відсотків. Деталі розповідає заступник начальника відділу розслідування Головного управління Нацполіції в області Віталій Рудь.
Керівник комунального закладу вимагав від підприємця грошову винагороду у вигляді відкату за те, щоб укласти з ним прямий договір на поставку медичного обладнання. У зв'язку з тим, що тендер не відбувся, за вимогами законодавства укладається прямий договір із постачальником на відповідне обладнання. За вказані дії і за сприяння в укладенні цьому, цьому договору і за невідповідні, за неперешкоди в укладенні договору, посадовець вимагав від підприємця надання грошової винагороди у розмірі двадцять відсотків від суми договору. Першу частину неправомірної вигоди керівник отримав ще в червні дві тисячі двадцять третього року та був затриманий працівниками поліції під час отримання другої частини неправомірної вигоди, загальна сума якої склала сто сорок тисяч гривень. Наразі керівникові повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Отримання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди за вчинення дії в інтересах того, хто надає таку неправомірну вигоду, з використанням влади або наданих службових повноважень. Сам підприємець, усвідомлюючи незаконні та неправомірні дії керівника комунальної установи, звернувся до поліції із заявою про вимагання від нього саме неправомірної вигоди за вчинення таких дій.
Е, двадцять сьомого червня після затримання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України вказаного керівника були проведені невідкладні слідчі дії за місцем його роботи у комунальному закладі Бердичівська міська лікарня та за місцем його проживання, в результаті яких були вилучені відповідні документи, які підтверджують злочинну діяльність затриманого, та грошові кошти. Наразі керівникові повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Ес бе у викрила на Житомирщині депутата-колаборанта від забороненої партії О Пе Зе Же. Він закликав зустрічати окупантів і не чинити опір. Зазначається, що колабораційну діяльність інкримінують депутату однієї із селищних рад Житомирського району. Будучи членом депутатської комісії з питань прав людини, правопорядку і законності, він сам порушував законодавство щодо національної безпеки України. Підозрюваний у березні цього року, попри тривале збройне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, закликав сельчан підтримувати дії і рішення країни-агресора. Деталі розповіла нам речниця ес бе у Житомирщини Ірина Мартинюк.
Співробітники спецслужби задокументували депутата однієї з селищних рад Житомирщини від забороненої партії О Пе Зе Же, який на загал висловлював своє невдоволення незрозумілим для нього супротивом українців державі-агресору та переконував людей підкоритися окупантам. За даними слідства, фактично у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли рашистські війська вели запеклі бої усього у декількох кілометрах від колишнього військового містечка, зловмисник не приховував своїх проросійських настроїв та публічно закликав місцевих жителів зустрічати росіян. Чоловік проводив публічну просвітницьку роботу серед присутніх у селищній раді, наголошуючи на безперспективності опору окупантам. Він стверджував, що нібито скоро прийдуть наші, вас усіх звідси винесуть, а він буде правити. Ініційована Ес Бе У експертиза засвідчила, що у висловлюваннях фігуранта справи містяться публічні заклики до підтримки збройної агресії Росії проти України та визнання її правомірною. На підставі доказів Ес Бе У депутату повідомлено про підозру за частиною один статті сто одинадцять прим. Кримінального кодексу України.
Обережно, шахраї. Війна стала таким собі каталізатором для активізації шахрайських схем в Україні. Зокрема, потерпає і Житомирщина. Як вберегти себе, дізнавалася моя колега Каріна Цимбалюк.
Все більше людей стають жертвами шахраїв. У Житомирській області за час повномасштабного вторгнення кількість звернень про ошуканство зросло у декілька разів. Заступник начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Житомирській області Максим Солодун каже, лише за півроку зареєстровано тисячу триста звернень.
За двадцять перший рік ми реєстрували близько чотирьохсот шахрайств. На даний, це за рік був зареєстрований. На даний час у нас за Шість місяців вже закінчується, у нас зареєстровано тисяча триста. Ну, збільшилося в чотири рази.
Існує багато сценаріїв, які шахраї використовують, щоб заманити жертву до пастки.
Розміщення фейкових оголошень про продаж майна чи техніки, так само надсилання фейкових ес ем ес про отримання матеріальної допомоги ООН, отримання допомоги від держави в Дії. Ми стикнулися з такою ситуацією, особа дзвонить до, на стаціонарні телефони до осіб похилого віку. В основному у нас зараз стаціонарні телефони розміщені в осіб похилого віку. І починає голосом говорити, що це родич. Особа, яка не дочуває похилого віку, вона сама висловлює, дає запитання, там, дочка, називає ім'я дочки, і цей говорить, да, да, це я, у мене сталася проблема, я попав в Д Т П, або ще якась ситуація, мені терміново потрібні гроші. І яка проблема у нас? Ми, коли відслідковуємо цих осіб, ми бачимо, що телефонують з непідконтрольних нам територій, це Д Н Р, Л Н Р. Також є фішингові посилання, там, де приходять на Viber, приходять на Messenger, приходять на е, Telegram. Ви заходите по фішингу, вводите банковські, реквізити банківської карти в, в спробі отримати так само допомогу, а ці банківські реквізити картки використовуються для того, щоб списати у вас гроші.
Інколи люди самі, не розуміючи того, допомагають шахраям ошукувати людей.
Існує багато в Телеграмі сірі чати, так називаємо, там, де особа неповнолітні навіть заходять і їм предлагають дати в оренду свою картку. Шахраї дають в оренду картку, шахраї беруть в оренду картку на дві години, і за ці дві години по цій карті може пройти більше шістдесяти тисяч гривень. А людині просто-напросто за те, що оренду, вони скидають шість тисяч гривень. В подальшому, коли ми приходимо до даної особи, дана особа говорить, да, в Телеграмі от знайшла ситуацію. Тобто ми прийшли до одної особи і далі нам треба далі відслідковувати це. І ця цепочка, вона може займати деякий проміжок часу.
Аби розкрити такий вид злочину, поліцейським потрібен час, адже цей процес має свої особливості, прописані законами України.
Проблематика сама велика – це отримання любої інформації від оператора мобільного зв'язку або від банківської установи потребує, як визначив нам законодавець, це ми маємо отримати ухвалу суду. Без рішення ухва-, без рішення ухвали суду ми дану інформацію не можемо отримати, оскільки вона має певний доступ. Отримання такої інформації, воно зазвичай проходить протягом місяця. За цей місяць особа, яка користується, вона може вже змінити свою сімку, може змінити банківську карточку, на яку переводиться, через яку виводяться кошти, але все одно треба до цього добігати. Якби нам було спрощено інф-, Е, система отримання даної інформації у банків по запиту, без не чекаючи погодження прокурора, погодження, рішення ухвали суду, по запиту для від правоохоронних органів, воно би набагато пришвидшило розкриття.
Шахраї дуже хитрі та застосовують різні прийоми впливу, тож аби не потрапити на їхній гачок, необхідно дотримуватись рекомендацій від правоохоронців.
Є типові схеми шахрайств, які я попередньо озвучив. Це, перше, це ваш син в біді. Перевірте, дійсно наберіть телефон сина і спитайте, де ваш син знаходиться, оскільки вводять в оману, людина на емоціях спочатку не розуміє порядок своїх дій, віддає гроші, це в подальшому. Якщо є якась з, ситуація про ви виявили намір купити е, якусь річ, ви скидаєте завдаток, домовляєтесь це. Якщо у вас є можливість побачити цю річ фізично або хоча б наберіть на відеозв'язок того продавця, який вам її продає. Якщо у вас її викликало підозру ваш продавець, домовтеся з ним, щоб він вам от, наложеним платежем прислав і ви переслали гроші, щоб ви побачили цю річ, дійсно є вона, немає. І всі витрати, пов'язані з цим, ви би самі далі компенсували. Тому що воно може бути набагато принести вам більшої шкоди, то що ви не перевірили, не е, переходьте за, на ризикові посилання, які вам приходять від Telegram. Є, якщо так же само, якщо вам хтось телефонує, представляється банківською установою, вимагайте кодове слово або скажіть, що самостійно зв'яжетесь з гарячою лінією.
Також Максим Солодун пояснив, що робити у випадку, коли шахраї пропонують так звану допомогу з визволенням з полону вашої рідної людини за гроші.
Їм необхідно відразу звернутися на, в поліцію, потім в центр комплектування, що дійсно підтверджено судьба їхньої близької людини, і поліція відразу зможе вжити заходи для перевірки, наприклад, атрибутів той же самої сім-карти або банківської картки, яку вам кинули шахраї. Ви вже будете розуміти, чи дійсно ця особа може мати таку інформацію стосовно вашої близької людини, чи не може мати дану інформацію.
Часто шахраї ловлять людей на бажання отримати допомогу від держави. Проте правоохоронці нагадують, що виплати від держави доступні лише певним видам категорії. Просто так ніхто не буде надавати вам гроші, але і тут потрібно бути обачними.
Будь-яка допомога або виплати від держави у нас е, можуть здійснювати офіційно, офіційно через Дію. Якщо вам в Дію е, прийшла повідомлення про те, що ви можете скористатися даною можливістю, ви реєструєте, але ніякі реквізити банківських карток не зв'яз... не вказуєте. В подальшому з вами зв'яжеться спеціаліст Профільний по даному напрямку і, можливо, підкоректує ваші дії, як ви можете отримати дану допомогу. Ви отримуєте не обов'язково на банківську картку, вам може бути офіційно призначено, самі вкажуть, в яке відділення підійти, отримати дану допомогу. Якщо вони до вас, фахівець зв'язується з вами, то дійсно це ви хочете перевірити, чи це дійсно фахівець, він повинен підтвердити всі ваші нехай документи, які у вас зареєстровані в цьому додатку. Він має орієнтуватися, в нього є доступ до вашої дії, він бачить навіть ваш ідентифікаційний код. Якщо ви засумнівалися в ньому, попросіть його назвати цифри цього кода або які ще документи у вас зареєстровані в цьому додатку, і в подальшому ви зрозумієте, намагаються вас вести в оману, що ви дійсно розмовляєте з фахівцем. Посилання, які до вам приходять під приводом дії, навіть якщо десь вказана якась картинка офіційна від дії з проханням ввести реквізити вашої банківської картки, це не є офіційна ваша не офіційна допомога, це особи намагаються видурити у вас реквізити вашої банківської картки, щоб в подальшому з неї зняти суму. Якщо у вас є якісь обмежені ліміти, то люди навіть можуть їх збільшити, збільшити кредитний ліміт і ще більше у вас зніметься.
У будь-якому випадку, якщо ви стали жертвою шахраїв, необхідно звернутися до поліції, яка буде робити усе можливе, аби покарати злочинця, відшкодувати втрачене та не допустити подібних випадків. Ваше звернення може вберегти іншу людину від подібних злочинів.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожний прожитий день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і, звичайно, підтримувати українських воїнів. Адже перемога – це наша спільна справа. Побачимося, бережіть себе, слава Україні, героям слава! У п'ятницю тридцятого червня максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс п'ятнадцять, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, вітер південно-східний два і три метри за секунду. Ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмарами, проте ненадовго, опадів не буде.